У Києві побували представники відомства з інтелектуальної власності Євросоюзу, а також керівники патентних інституцій з п'яти країн українських партнерок. Наші гості говорили про відбудову України та посилення зв'язків між Україною та Євросоюзом у питаннях інтелектуальної власності. Окрім форуму, вони також відвідали Бучу та Ірпень, аби на власні очі побачити наслідки геноциду росіян, розповідає Даніїл Самсонов.
Хоч з моменту деокупації Київщини минуло півтора року, сліди російського геноциду тут ніколи не загояться. Побачити ці наслідки на власні очі приїхали представники відомства з інтелектуальної власності ЄС, а також керівники патентних інституцій з Польщі, Естонії, Литви, Латвії та Молдови. Насамперед навідалися до церкви апостола Андрія Первозванного у Бучі. Після деокупації тут було знайдено масове поховання людей. Загалом 116 тіл убитих і закатованих.
First impression, very sad for all the atrocities and barbarian acts that have been committed here by Russian troops, Russian soldiers against innocent civilians, women and children.
Звірства просто варварські, які чинили російські військові тут проти мирних людей, жінок, дітей. Все це дуже сумно і драматично. Такого не можна допустити і не можна забувати.
It's very, very sad and dramatic, and of course this cannot be known.
Та я побачив надію. Тут відчувається надія на краще майбутнє України.
А ще гості побачили зруйнований будинок культури в Ірпені та графіті Бенксі. Цю фреску зберегли під час реконструкції житлової споруди. А також побували на Романівському мості через річку Ірпінь, який торік підірвали російські окупанти. Візит іноземних захисників авторських прав відбувся у рамках співпраці ЄС та України, адже наша держава нині інтегрується до європейської системи захисту інтелектуальної власності. І це один із важливих кроків для вступу до ЄС.
Without IP, there is no innovation.
Без інтелектуальної власності не буде інновацій, а без інновацій не буде розвиватися економіка.
And without innovation, there is no economy. Because in order for the economy to grow, we need to generate products that consumers want to buy in Ukraine, but also abroad.
Необхідно виробляти те, що захочуть купувати не лише українці, а й те, що зацікавить іноземців. Замало покладатися лише на фінансову допомогу, бо гроші рано чи пізно закінчаться.
Only to have money, it's not enough, because the money will come to an end, will finish one day.
А якщо ви розвиватимете бізнес, це допоможе створювати інноваційні продукти і відновлювати економіку.
If you create a business that generates revenues, because it
Інтелектуальна власність – це насамперед про збереження унікальних ідей та технологій в Україні. Фахівці кажуть, реєстрація патентів часто спонукає підприємців на відкриття нового бізнесу, а це додаткові робочі місця, податки та інвестиції.
Ми маємо можливість і створюємо можливість для того, щоб український розробник отримував тут кошти, а не виходив, не реєстрував за кордон, і Україна це потім ще й платила за власні технології.
Президентка патентного відомства Польщі на практиці розповідає, як захист інтелектуальної власності підтримує економіку їхньої держави. До прикладу, Польща експортує чимало меблів за кордон, і щоразу, коли іноземці запозичують їхні дизайни, то сплачують роялті. Від цього країна отримує не лише прибуток, а й захищає своїх підприємців. Та й український бізнес може отримувати такі самі роялті навіть під час війни.
When country rebuilding
Коли країна відбудовується, завжди з'являються інноваційні проєкти.
and recover, always have some new innovation.
Наприклад, зараз ви будуєте тимчасове житло – це інновація.
When, for example,
Необхідно її захистити.
now you build some temporary house, and this is innovation, and you should protect this.
Якщо інші країни захочуть робити таке ж, заплатять вам за це, і ви отримаєте додаткове джерело прибутку.
Даніїл Самсонов, Анна Боль, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.